Засоби гігієни, білизну, рушники, а ще солодощі – все це складають у картонні коробки волонтери благодійного фонду «Подільська громада». Повезуть допомогу українським захисникам, які на лікуванні у Вінницькій громаді, каже волонтерка Людмила Січкар. Одна коробка розрахована на 5 людей. Загалом таких формують 56.
Складаємо саме необхідне: зубну пасту, зубну щітку, туалетний папір, нижню білизну, капці для хлопців, мило, ось таке. Формуємо на лікарні всі. В одну коробку входить по 5 пар всього.
У кожну посилку кладуть настільну гру. Це розповідає Січкар, аби у шпиталі військові не нудьгували.
Я думаю, це їм допоможе як і в моральному дусі, так і в фізичному плані.
Цей вантаж волонтери повезуть до 6 лікарень. Індивідуальними засобами забезпечать 256 поранених військових, каже голова правління фонду «Подільська громада» Олена Данілова. Усе закупили за грантові кошти, витратили понад 70 тисяч гривень.
Це ми виграли проект Міжнародного фонду відродження під назвою «Тримаємо стрій». І в рамках цього проекту буде допомога для поранених. Ми закуповували все, закуповували у наших вінницьких виробників. Тут, на жаль, не вистачить для всіх, та ми так намагалися раціонально поділити.
Олена Данілова розповідає, допомога із-за кордону зменшилася, тому, аби забезпечити військових найнеобхіднішим, взяли участь у гранті.
До нас лікарні звертаються, якщо у нас є, ми завжди відвозимо. Ну, це було абсолютно від продуктів до футболок, да, все, що можна було. Але тут ми побачили, що є оголошений конкурс і вирішили підсилити, бо вже не так багато допомоги приходить. Тому якби шукаємо інші можливості. Так як везли в перший місяць-два, то зараз вже дуже рідко. Це залишилися наші такі постійні партнери, які привозять, і ми вже розподіляємо. Але точно не вистачає на всі запити, які до нас приходять.
На коробки волонтери клеють наліпки зі словами подяки військовим. Вантаж розвезуть по вінницьких шпиталях завтра. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.